Доброго дня, шановні пані і панове. Встигніть замовити, залишилось зовсім трішечки ось такого гарного часника сорт Любаша. Кожного року я вам його продаю. Це перша репродукція, вирощена із однозубки. Тобто ви оставляєте стрілочку, на ній виростають бульбочки, зриваєте бульбочки, садите бульбочки, у вас виростає однозубка, потім садите однозубку і у вас виростає перша репродукція, ось такий гарний часник. 5-7 років ви можете його висаджувати, він у вас буде вирости крупний. Далі почне вирождатися і обов'язково треба буде якусь частину оставляти стрілочки, опять же повторювати цей процес. Іначе він буде мілкішати, мілкішати і буде дуже маленький, негарний і смисла його висаджувати немає. Десь через 3-4 тижні його вже треба висаджувати, тому всім раджу його замовляти. Часник гарно висушений, обов'язково його треба купувати не лузаним, тому що дуже часто вам в кінці осені підсовують часник, який частково згнивший був, частково скошений, погано виріс. Його вилузують, вибирають найкращі зубки і вам висилають як уже якоби за вас зроблену роботу, полузали, класний матеріал посадковий, це все брехня. Всегда купляйте, щоб він був ось такий. По-перше, він вовремя викопаний, він не розвалився на дольки, там немає грибків, він буде добре розвиватися і виростити гарний часник. Кому цікаво, на каналі є серія відео, я показую від висадки, як обробляти, як поливати, як підкармлювати. Все це є, вже більше 10 років ним займаюся, тому всім раджу. Під відео в описі буде силочка на мій Viber, туди можна перейти, задати питання, замовити. Всім дякую, гарних врожаїв.